Сьогодні до нас е, приїхав в студію гість, е, і дійсно приїхав, тому що приїхав з файного міста Тернопіль.
Ого!
Е, отож, е, хлопці, запрошуємо. Ура, ура!
Розкажи хоч, хто це?
Так, це вони зараз самі про тебе. Привіт, привіт, привіт.
Привіт, хлопці!
Привіт, привіт.
Привіт, давайте.
Привіт.
Привіт.
Боже, вас таки багато, давайте десь вас треба розмістити.
Привіт, привіт.
Е, давайте, так, проходьте на диван.
Привіт, привіт, привіт. Так, одні на диван.
Так. Проходьте на диван.
Ану, тепер давай перестановочку.
Так, і я візьму зараз, да, да, креселко. Візьму, поставлю сюди.
Нас тут в студії.
Оп, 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 оп.
О! Всі?
Боже, да, всі вмістилися, на що я брав креселку?
Так, то це для мене буде.
Ладно, ти сідай тут, так. Е, отож, ем, розказуйте про себе. Це, в, це є музикальний гурт, я зразу е, вам скажу. Е, так, це музикальний гурт, називається Містер Фрімен. Е, давайте так почнемо. Що ви граєте, як взагалі справи, як доїхали?
Так.
Дуже багато питань.
Ти щось їх дуже загрузив. Ану, сідай тако тихесенько, хай вони тобі скажуть.
Справи отлично, доїхали супер. Встали сьогодні в п'ятій годині ранку, щоб до вас приїхати на восьму.
Бачиш? Не те, що ми о шостій, ну, люди в п'ятій встають.
Да, не те ж. <laughs> Ні, насправді все дуже круто. Дуже задоволені, що попали сьогодні в Хмельницький.
Взагалі без пригод їхали. Ну, дісталося добре.
Як дорога?
Ужасно.
<laughs> Дороги як, як дороги.
Дороги. Да, дороги як в Україні.
А тепер про політику.
<laughs> Да, начали за здравие.
Так. Значить, ми не представили, бо я знаю, що тож познайомитись треба.
Е, так, е, давайте познайомимося. Це Віталій, вокаліст гурту, я таку присяду буду показувати.
Віталій.
Да, всім привіт.
Ну, це я знаю Ілля барабанщик.
Ілля барабанщик.
І Саша басіст.
І Саша басіст. Ось така у нас е, гурт такий людей. Ну, розказуйте, яку музику граєте, як взагалі справи?
Ну, у нас взагалі в групі четверо, у нас ще є один гітарист, який по...
А де гітариста діли?
А він на роботі.
Не вмістився на дивані.
Да, він, він, він,
Просто не помістився.
Не вмістив себе на дивані, каже, ми тебе не беремо.
сидить, да, він сидить на див... Він сидить на своєму дивані в себе вдома і дивиться, сподіваюсь, передачу.
Дивиться нас на, на екрані.
Да.
Привіт.
Так, привіт, Ромаха. Е, що ми граємо? Граємо рок. Не знаю, не хочемо себе ототожнювати ні з якими стилями. Ну, ми граємо рок, все.
Я зрозумів. Розкажіть, можливо, якісь цікаві концерти чи ще щось там.
Взагалі, так, до концертів, дай хай люди дізнаються. Взагалі, коли утворився ваш гурт, то ж не знають, місто Хмельницький, розкажіть взагалі,
А, ну то ж так.
двадцятого червня, двадцятого червня відсвяткували своє чотирьохріччя.
скільки існуєте вже?
Бурхливе святкування у нас було в одному із тернопільських пабів.
О!
Приїжджав до нас на день народження гурт з Хмельницького.
Хто? Хто, хто?
Хлопцям також привіт. Е, Under the Tank називаються хлопці.
А, знаємо, знаємо таких хлопців.
Та, і дуже класно відсвяткували, і цей рік дуже так продуктивно ми почали, стартанули. Скоро вийде на світ наша перша E P, альбомчик наш.
Ой, це супер.
О, це кльово.
Да. Сьогодні, певно, почуємо навіть сьогодні реліз, такий міні-реліз е,
Невеличкий сингл.
Міні-реліз.
нашої <laughs> пісеньки. Е,
Пі- весела пісенька.
Весела пісенька. <laughs> Гурт Сонечка, да.
Да. Я, я зрозумів. Ще, можливо, дійсно повернемось до того питання. Якісь цікаві концерти були з цікавими виконавцями, якихось на, на фестивалях, можливо, якихось.
Де взагалі влітку були? На яких фестивалях?
Е, ви помните, пацани?
Я щось. А ви яка група?
<laughs> Я не знаю.
Він скаже, літо пройшло бурхливо, ви пам'ятаєте чи ні? В Хмельницькому де в нас виступали?
В Хмельницькому виступали на Грінфесті. Е, дуже, дуже прикольний фестиваль, дуже нам сподобалося.
Був у нас на пляжу.
Організатори красавчики, що таке зробили.
Угу.
Е, виступали недавно, місяць тому виступали в Чураско сімсот шістдесят два. І, до речі, третього числа ми знов будемо тут з сольним концертом.
Угу. Знаю. третього
Чураско.
Так.
жовтня.
третього жовтня, так.
третього жовтня, друзі, приходьте, підтримуйте.
Так, підтанцьовуйте.
третього жовтня буде гурт. Так.
Ну, а взагалі, чого постійно говорить вокаліст? Що ви мовчите, барабанщик?
А ми думали, що тут черга, ні? Тут не так?
Давайте я вас, хлопці, щось запитаю.
Ну, якщо черга, Саша басіст, давай.
Взагалі, про що у вас музика? Ну, от різні гурти пишуть про різне. Може, деякі більше на лірику, деякі більше на якісь соціальні проблеми. Вас про що?
Е, ну, ви знаєте, ми стараємося як, якось не ототожнюватися з якимось одним стилем, з одним посилом. Якось для нас музика – це життя, і ми стараємося це, це життя вкладатися в кожну пісню, в кожен текст і, відповідно, в кожну, в кожну музику. От.
Тобто про все, що хочеш.
Ну, тобто є пісні і ліричні, і веселі, і такі.
Так.
Я знаю, ви привезли з собою трек новий ваш.
Да. Угу.
Як називається? Розкажіть про нього трошки.
Давай, черга до тебе
Давай.
Да.
дійшла.
Черга.
Нарешті, Ілля може говорити.
Ну, я не знаю, для мене взагалі е- трек «Вода» називається. Е- по-перше, це російськомовний трек. Тобто це пісня, яка...
Неочікувано. Приїхали з Тернополя в, так, в такий час і трек російськомовний.
З Тернополя. М?
Ми, певно, після цього ефіру не, вер...
Сидять.
Не вертаємося в Тернопіль, так.
не вернемося туди.
Там вже в Тернополі ножі точать так. Ей, блядь, стільки.
Ні, в Тернополі чули, та й зрештою в Хмельницькому чули цей трек зі сцени. Дуже нормально публіка його зустрічає. По-перше, він е- досить меланхолійний. По-друге, це не дуже, ну, не, не то, що там не дуже формат містера FreeMen, це незвичний для містера FreeMen формат. Це такий собі е-
Угу.
Ну, ну, експеримент, це досить розслабляюча пісня до певного моменту, але ми туди залучили музикантів, які нам допомогли внести в нього такий настрій, якого, якого самі насправді не чекали.
Експеримент.
Угу.
Ну, це круто взагалі, що ви так поекспериментували.
А
А зараз ми її почуємо, цю пісню. І хотіла запитати, от поки нам її шукають так, наші режисери, от Містер Фрімен, чого так група називається?
готують.
Я знаю, що це банальне запитання, напевно, вам задавали його купу разів, але все ж таки хочеться дізнатися.
Відповідає Віталій Тимчук.
Я тільки хотів сказати, можна я, можна я, можна я.
Що, где, когда?
Насправді, раніше е, був зовсім інший склад групи. Ну, зараз такий склад, який є зараз, він менше року існує. Е, Коли був попередній склад, ми дуже довго не могли визначитися з назвою. Одного разу я їхав е, на репетицію на маршрутці, і поки чекав маршрутку, вона під'їжджає, шістнадцята. Е, <laughs> Да.
Передаю привіт, шістнадцята маршрутка, я тебе чекав.
Водій шістнадцятої маршрутки, дякую тобі.
Всьому складу тої маршрутки.
Так, і на маршрутці писало Фрімен. Ну, це типу банально, але насправді це така от історія, як виникла назва. Насправді тоді я не знав, що існує чувак такий в Росії, який там шуткує на гостросоціальні теми.
Просто життя.
Я не знав навіть актора Морган Фрімен.
Це вже всі просто дістали люди такі.
Темний літ, ти розумієш, чотири роки назад, в дві тисячі одинадцятому році людина не знала, що актора Моргана Фрімена.
Да, ну він після того зразу ж здобув популярність.
На наступний день.
Коли я почав гуглити, типу Фрімен.
Ну, мені здається, альтернативною версією е, історії назви гурту може бути те, що це музика для вільних людей.
Ну,
Ну, це ми так кажемо
Ого.
Ну, це супер, це
завжди, да.
це було, це було як, скажімо так, я побачив і думаю, а чому б ні?
супер.
І тоді зразу ж, ну, якось так прийшла в голову перша пісня наша, називається «Вільний», от, і вона якось так там ототожнюється з цим.
Ну, круто. Якраз дуже.
Ну да, дійсно, кльово.
Ну що ж, можна нам включити музику, музику, гарну пісню, пісню.
Е, веселу пісеньку, яку наші друзі привезли з собою.
І казали,
В
І е,
музика, музика.
кишені.
ось ми її зараз чуємо.
Ми трошечки послухаємо.
Може, навіть трішки голосніше. Ну що, поки слухаємо музику, в принципі, вступ. Розкажіть, де її записували ви? В Тернополі чи, можливо, десь в інших містах?
Записували в Тернополі на студії «Шпиталь Рекордс».
Угу.
Е, досить багато там записується зараз музикантів з всієї України.
А, ж нам розказували, декілька днів назад в нас також були наші друзі, гурт «Круть», вони казали, що там також записували свій, свій трек нещодавно.
Ну, взагалі, скільки у вас вже пісень записано і...
Скільки плануєте? Я знаю, що альбом має бути, але вже скільки є синглів? Чи немає? Чи це у вас тільки, тільки перший?
Зараз запустили два сингла. Один англійською мовою, один українською мовою.
Бачиш, якось от пішли люди, хочуть писати на англійській мові. Чи виходить у вас англійською мовою це все?
У нас цей сингл англійською мовою лише перший з всіх пісень, тобто це такий швидше для нас експеримент, ніж, ніж буденна практика.
Та ми, зрештою, всіх тих слів не знаємо перекладу з пісні, так що...
Добре, хто пише тексти?
Писали зі словником.
Зі словника, зі, зі словника
Google переводчик.
Переводчик, да.
пере- переписували.
Перекладали? Ну дійсно, ви просто написали на українській мові.
Ні, написав на англійську.
А, ти написав на англійській. Ну це круто.
Да, обідати хотіла.
Ну, я перекладав, чесно кажучи, потім.
І як, не, не получилось.
Ні, насправді, недавно брав в мене інтерв'ю один автор сайту, і він питає, про що пісня. І я сів і, і думаю, ну...
І, перекла... і переклав.
Призадумався.
Типа, ні, коли, коли я писав пісню, якось коли пишеш англійською, думаєш по-англійськи, а коли я постарався це перенести на українську мову, типа, то я поняв, про що пісня для себе, якось там відкрив її другий раз. Осознав.
Осознал.
Ну, взагалі, наші телеглядачі, я думаю, ви чуєте, яка така крута, приємна мелодія зараз звучить. І хочеться взагалі запитати вас про те, ви вже чотири роки існуєте, ви ставите для себе якусь ціль, яку ви ставите от таку саму-саму-саму ціль?
Першочергово, можливо.
Що хочете добитися?
Давайте, коли ми досягнемо свої цілі, ми вам скажемо, ми досягнули.
Ви вже приїдете і скажете, отак.
Эй, уже известный немножко так. <laughs> Приїде, скаже. Е, ну що,
Ну, а плани все одно ж якісь мають бути поставлені, якісь чіткі задачі, цілі, що, що ви маєте?
Ну це ж не бізнес.
Так.
Це ж не робота.
Ми просто прагнемо робити якісну музику. Отакий у нас план.
О, бачите, це вже
Тепер увага, увага.
Ну, ну.
Наше любиме місце.
Ой.
це ви на смичкових інструментах ви якихось вже записували?
Віолончель.
На віолончелі записували.
круто.
Запрошена музикантка.
А, ви ще запрошували музикантів, тобто які от, віолончель, а ще на яких?
Так. Тільки, тут тільки віолончель. Але дівчинка сама справилась дуже гарно, за що їй низький уклін.
Супер, дуже круто, дуже оригінально, в принципі.
Ні, ну дійсно. Дуже кльово, так. Е, ну, е, можливо, скоро, скоро ще якісь у вас є концерти, крім третього жовтня, е, ще десь в інших містах, можливо, в себе в Тернополі, е, ще по Західній Україні.
Ну, насправді багато ми виступаємо останнім часом. Практично кожного тижня у нас є концерти десь. Там можна в соцмережах слідкувати за, за подіями, які в нас відбуваються в житті. А найближчий концерт. Коли у нас найближчий концерт?
В суботу.
В суботу. <laughs> У нас в цю суботу найближчий концерт, також в одному тернопільському пабі. Причому, що цікаво, Дуже-дуже дуже хотіли ми в той паб попасти, в принципі, і давно. Але не
І мрії збуваються.
Але ніяк.
проходили ми, бо.
Ага, я зрозумів. А зараз вже пройшли.
Ну, щас не знаю, щось ніби да.
Ну, а от взагалі, коли йдуть репетиції, це так особисте, сваритесь часто, щось бувають якісь сутички.
Я зрозумів.
Ну, взагалі, от я знаю, як інші групи, то вони дуже-дуже аж можуть так кидатися один на одного.
Ну, якби був дерев'яний стіл, то я би плюнув три рази і постукав, чесно.
Ага. Тобто у вас все проходить спокійно на репетиціях, так?
А я би тільки постукав, до речі.
Так, ну, щоб не витирати потім.
Щоб не заплювати. Я...
Ні, все проходить спокійно, слава Богу.
Якось знаходите спільну мову і взагалі немає ніяких таких конфліктів.
Ну, напевно, є просто спільне бачення того, як воно має в загальному фіналі виглядати, тому дуже конфліктних ситуацій. Ну, якщо це і є, то це швидше дискусія, ніж конфлікт.
Ну, з ким, бо я зрозумів, з ким конфлікт, того виганяємо, беремо нового, да?
Та, робот.
Да, але часто так виходить, що це вокаліст, тому ні- нікого ніхто не виганяє.
А.
Ну, і все чудово.
Самоліквідіруйся!
Можливо, ще якісь цікаві історії з життя, з концертів можете нам розказати.
Так, якісь курйозні випадки, можливо, були у вас.
А, був суперкурйозний випадок. До речі, в Хмельницькому на Грінфесті. Я от зараз, дивлячись в камеру, хочу попросити вибачення в дівчинки, на яку я впав зі сцени.
Ого! Чого в нас немає цього відео? Чому?
А, а його хтось взагалі знімав?
Та, Паш, а Паша тоді, Паша тоді був на концерті, він мені розказує після того, каже, я дивлюся, ти маєш пригати зі сцени.
Я да.
І я так достаю телефон, біжу, біжу, ек, не успів.
Не успів. Ну дійсно, це було так. Е, я стою, о, щось вже вони е, закінчують грати, я вже собі щось так розвернувся і ти чую, ой, зараз має вокаліст пригати зі сцени. Я так раз. Мені почулося? Ні, кажуть, ще раз, має пригати зі сцени. Я поки достаю телефон, підбігаю.
Дівочку вже бінтують.
Пам!
Чекай, ти просто пригнув і наверх, і вона
Такий момент упустив.
Ну, це називається, називається stage diving.
впала. Ну, типу, що мають тебе зловити.
Да.
І тебе чомусь не зловили?
Да. Діло в тому, що я
Ми розійшлися просто в різні сторони.
Ай!
після цього...
А дівчинка, а дівчинка в телефоні рилась.
ВКонтакті читала новини якраз.
В тому, що це мене простимулювало худати. <laughs> Ну, тобто, я після того я зрозумів, що я,
Ага.
Вона йому каже, чувак, тобі треба худати.
певно, на дуже важкий, тому що я стрибнув, мене ніби зловили, і коли почали тягнути далі, десь в якийсь момент дівчинка не справилась.
Мене почали тягнути далі, а я зверху лежу такий думаю, пора худати.
Да, ну, але я попробував реабілітуватися, я їй подарив медіатор.
Ой.
Ой, ну, пам'ятка на все життя.
В принципі, так.
Просто на мене впав вокаліст.
Гулю набили і ще медіатор подарили.
Ну нічого.
На, прикладай холодне.
Медіаторчиком. Ну, я думаю, вона тебе почула. Зранку вона отак встає і дивиться, о, це ж цей хлопчина, що на мене звалився тоді.
Да.
Ну, в принципі, таке буває, але круто, круто, що такі випадки є. Без цих, без цього неможливе життя. Так цікавіше жити, веселіше.
Ні, так дійсно, це круто, що такі. Зато є що згадати, е, над чим посміятися.
Та, але відео не збереглося.
Кого, в кого попросити вибачення на камеру, так?
Ну, реально, все.
Так. Треба GoPro зразу ж чіпляти, знаєш, щоб бути в курсі всіх твоїх.
Ну, а взагалі так, дещо більше до серйозного.
І так.
Ви от як вважаєте, можна молодому такому гурту в нас от в Україні якось щось розвиватися і щось робити?
Ми вже в результаті скажемо, чи можна.
Ага, тобто ви, ви ще...
Ну, взагалі, є якась підтримка, можливо, зі сторони, там, грубо скажемо, держави, місцевої влади чи якісь організації?
За... Чи з міста взагалі?
Ну, зрештою, чи є зміст шукати підтримку, якщо ти займаєшся тим, чим ти займаєшся заради задоволення? Ну, тобто, якщо ти, наприклад, ну, я займаюся музикою суто заради задоволення, понятне діло, що це прокормити там не то, що сім'ю, а мене одного зараз не в состоянні, принаймні на...
Просто їсиш багато, я зрозумів.
Так, їм багато п'ю, бо не п'ю. Е, тому чекати, шукати підтримку, ну, можливо, воно десь і існує, по-любому десь існує, просто не в цій державі.
Е, насправді, ще я хочу додати від себе, що е, музика втрачає всю свою, скажімо, суть, коли вона починає лізти там в політику, там ще кудись, ще кудись.
Так глобально відрізав.
Це її можна використовувати як інструмент. Там, наприклад, як зробили, ми за чисте місто, там, хлопці, приїдьте, там, пограйте, бо ми хочемо звернути увагу за те, що у нас місто грязне. Типу, і хочемо, щоб проти куріння, проти алкоголю, проти того. Добре, супер, да, ми за це. Но коли е, там якийсь політик там, чи, чи ще щось буде е, свою е, там, промо-акцію робити, що ви, ви прийдіть, зіграйте, щоб за мене проголосували, ні, ми цього робити не будемо. Однозначно. Ну, типу, це має бути от окремо. Музика, політика. Якщо щось корисне для, для наших дітей, для наших там громадян України, тоді да. Якщо для якоїсь конкретної людини, то ні.
Ну, це круто. Ви бачите, які сьогодні гості приїхали до нас із Тернополя. Такі е, вільні, такі зі своєю думкою.
Соціально е, вільні, так.
Ну, це дуже круто. В принципі, що можете сказати на прощання нам, і нашим телеглядачам?
Нашим глядачам.
Телеглядачам, можливо, молодим гуртам, можливо, якимось людям, які хочуть дуже чимось займатися, не можуть, ну, просто побажання всім-всім-всім.
Молодим гуртам. Треба пахати, треба працювати, треба шукати однодумців, бути заодно, триматися такої от купки.
Кубки.
<laughs> Вот, і тоді все вийде. Ніколи не здаватися, йти тільки вперед і дивитися в завтрашній день. Глядачам Дивіться, дивіться цей канал, сам дивлюся, дуже класна є передача про...
Сам, сам п'ю і всіх запрошую, чи що зараз так звучало? Сам дивлюся, всіх запрошую.
Так, я дивлюся в Ютубі постійно про патрона якогось там, він показує лайфхаки. Так, дуже класно. Бачите, в Тернополі навіть дивляться Хмельницький канал.
Навіть в Тернополі!
Навіть самому.
Що ви, що ви, нас в Польщі дивляться, у нас в Німеччині дивляться, навірно.
О.
Батьки на заробітках.
Ну я собі так думаю. У нас же ж є така функція, як онлайн відео. Є.
Є, є, є.
Все. Чого ж не дивляться?
Дивляться, дивляться нас всі. Так, Сашко, що ти можеш
Дивляться.
Е, ну, я, в принципі, напевно, що трошки повторюся за Віталіком, тому що дійсно треба багато працювати, треба, треба головне вірити в себе.
сказати всі?
От, тому що і багато буває всякого, багато хто щось говорить позитивне, щось негативне, треба брати звідти якусь основну суть і працювати тим, над тим далі. От, а глядачам хочу побажати, щоб в них все складалось добре. От, приходьте до нас на концерти, ми вас дуже раді будемо бачити. От, так що, так, поки що.
Безкоштовно.
Поки що.
Безкоштовно.
Ми безкоштовно раді вас бачити.
Так.
В такому випадку.
Я маю завершити це все так гарно.
То я от сижу і думаю, от що побажати, ну, знаєш, це як щастя, здоров'я.
Що ж ти вже сказати?
Я би, напевно, єдине, що, якщо звертатися до молодих гуртів, я нічого нового не скажу, ну, але мені здається, що музику треба...
Високо, високо в горах.
Якось так грустно говориш, прямо аж
Я, ти, ну, ти знаєш, ти, ну, ти ж ти звертаєшся до молодих гуртів, до таких самих ребят, як е, я. Я ж молодий гурт. <laughs> Вот. І е, музикою треба, мені здається, займатися тоді, коли е, це приносить задоволення. От на, на моєму прикладі, в тому числі, мені здається, що тоді буде повна віддача, тоді не, не треба чекати фідбеку, не треба е, слухати е, там, критику і її там сприймати буквально. Займаєшся тим, чим займаєшся, отримаєш від цього задоволення. І якщо ти вкладаєш в це душу, то це завжди буде мати підтримку і завжди буде на слуху.
розвиваєшся.
Ну, отак.
Кльово. Добре, хлопці, дуже дякую, що приїхали сьогодні.
Дякую, але не дякую. У нас є дуже гарна традиція фотографуватися із нашими гостями,
На пам'ять.
Ну то я зразу теж сфоткаюся.
робити селфі. Ну, давайте разом тоді будемо робити селфі.
Але я тут, пацани, вийдіть.
Так. Де...
Давайте.
Я щас вийду із себе, як сьогодні говорили.
Всі, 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 всі сюди. Так, де це?
Ай.
Чекайте, є всі точно? Е, тебе нема, а ну ближче під.
Мене нема.
Ну, бо нас сьогодні забагато.
Давайте. Ура!
Експекто
О, в мене ще.
Так,
патроном, ще сюди.
Так.
і туди.
О, і зразу в нашу групу.
Хорошо.
У мене може погана
І зразу в нашу групу.
Все, пока.
якість.
А прямо, все, давайте.
Все, бувайте, хлопці.
Все, щасливо, хлопці.
Так.
Дякую, що запросили.
Вам гарно дістатися додому.
Гарно вам дістатися до Тернополя, так.